Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Щороку, 20 лютого, Україна вшановує пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та гідність нашої нації. Саме у цей день під час Революції Гідності протистояння між українськими революціонерами та режимом президента-утікача Януковича сягнуло своєї кульмінації. У період з 18 по 20 лютого спецпідрозділи «Беркуту» та внутрішніх військ розстріляли на Майдані 78 протестувальників.
Я думаю, після цього у вас всі питання будуть зняті. Подивіться. Як вбивають людей.
Після 20 лютого ще 20 людей померли у лікарнях від отриманих поранень. Ці трагічні події стали переломним моментом революції. Лють українців не знала меж. Вони зводили барикади, підпалювали автозаки, штурмували адмінбудівлі та кидали у беркутівців коктейлями Молотова і бруківкою прямісінько із Майдану Незалежності. Українці були готові на все, аби відстояти свої демократичні права та скинути проросійську владу.
77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ. Я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю.
105 загиблих протестувальників посмертно отримали звання Героїв України, а ще трьох іноземців посмертно нагородили орденами Героїв Небесної Сотні. У пам'ять про цих людей і криваві події 20 лютого 2014 року мільйони українців сьогодні відзначають дев'яту річницю пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Українці знають, що таке виборювати і захищати власну свободу на площах, на барикадах, на передовій. У важкі та визначальні моменти історії ми ніколи не здаємось і завжди проявляємо хоробрість та самовідданість. Українці стають за брата, і братом є кожен, хто українець. Це основа нашої єдності. Єдності, яка, попри все, дає майбутнє нашій державі і народу.
Від куль ворожих снайперів на Майдані загинули і троє протестувальників із Рівненщини. Сьогодні сотні небайдужих рівнян приходять до пам'ятника Героям Небесної Сотні, аби пригадати імена земляків, які віддали свої життя за українську свободу. Це рівняни Георгій Арутюнян, Валерій Опанасюк та Олександр Храпаченко.
Саме так формується нація. Не було б подвигу Героїв Небесної Сотні, сьогодні наші бійці так би не тримали оборону на сході, на півдні, на півночі. І цей приклад, він Вже є хрестоматійний, тому що діти виховуються на цьому прикладі, сучасники з повагою до тої самопожертви йдуть і звільняють території, відвоюють незалежність.
Події, що розгорнулися на Майдані Незалежності у Києві і хвилею поширились по всіх областях України, стали початком сучасної національно-визвольної боротьби. Про головний меседж Революції Гідності нагадують і її учасники, які на власні очі бачили події 2014 року.
Про події 18-20 лютого потрібно запам'ятати нашому народу одне. Щоб такого більш ніколи не було, повинна бути завжди активна громадська позиція щодо дій влади. Народ повинен контролювати владу у всіх її діях, і влада повинна діяти завжди в інтересах народу. І тільки десь щось проявляється не так, як воно має бути для майбуття світлого України, владу потрібно тримати за жабри.
Сьогодні боротьба триває, і мільйони українців на різних фронтах захищають державу від російського окупанта. Це ціна свободи, яка надихнула світ і за яку українська нація століттями проливала кров. Це ціна гідності, про яку сьогодні зобов'язаний пам'ятати кожен свідомий українець. Дар'я Борисович, телеканал ITV.